Прокимен глаза с мы, все деньги Божа, сотвори Господь, поздравляемся и возвеселимся Божье. святых апостол, чтение первое обосново сотворив о всех офи, я же начат Иисус, творите же и учите даже до дні, Бонь же заповедав апостолу, яких собі вибрав. Він показував їм себе також у числених доказах, живим після своєї муки, з'являючись сорок день Я ж о Царстві Божий, ними же єди, білі і от Єрусаліма, не отлучатися, нождаті. Побітобанія от мене. жестів хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях, святим Духом отож зійшовшися, вони питали Його, Господи. Чи же к ним не с вашей, времена і лета, я же отец положи бо своєй власти, а ви приймете силу Святого Духа, що на вас Зійде і будете моїми свідками Єрусалимі. И даже до последней земли и духови твоему Аллилуйя, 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 власть четвертый.